Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер десять із домашньої самостійної роботи номер шість до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б С А. А Б дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть Б С і С А. Варіанти відповіді: А. Б С шість сантиметрів, С А сім сантиметрів, Б. Б С чотири сантиметри, С А три сантиметри, В. Б С чотири сантиметри, С А чотири сантиметри і Г. Б С п'ять сантиметрів, С А п'ять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б С А, то А Б дорівнює Б С, Б С дорівнює С А і А С дорівнює А Б. Тоді у нас відомо, що у нас п'ять сантиметрів, це у нас А Б. Раз А Б п'ять, то і Б С п'ять, і Б С дорівнює С А, то і С А також п'ять сантиметрів. Тому варіант правильної відповіді буде Б С п'ять сантиметрів і С А п'ять сантиметрів. Це варіант Г. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія сім та номер десять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика сім виконано.